Розмитнення авто без договору купівлі-продажу. Дуже часте запитання. Люди купували автомобілі хтось раніше, рік або два тому, або, як пише наш клієнт, що він купує автомобілі в Нідерландах і там йому договір купівлі-продажу не видають. Чи можна такий автомобіль розмитнити в Україні в цьому році? Звичайно, можна, якщо ви будете власником по технічному паспорту, але для вас це буде великий мінус. Чому? Тому що митниця буде вимагати підтвердження вартості даного автомобіля. Саме цим підтвердженням є договір купівлі-продажу, де впряму вказано, скільки коштує ваш автомобіль. Якщо цього договору не буде, то митниця буде рахувати по своїм таблицям і буде відштовхуватись від найвищої ціни. Якщо ж у вас немає договору купівлі-продажу, це не є великою проблемою. Будь-який договір можна відновити. Що для цього потрібно? По-перше, звернутися до власника автомобіля попереднього, який продавав вам це авто. По-друге, якщо цього власника немає, ви можете самостійно звернутися в департамент транспорту автомобілів, і там зберігаються всі дані про автомобілі, які були продані. Якщо ви це самостійно зробити не можете, звертайтесь до нас, і ми вам допоможемо безкоштовно відновити договір на будь-який автомобіль, який ви купували в Європі. Українці, купуйте авто, а в плані доставки, розмитнення та відновлення договорів купівлі-продажу ми вам завжди допоможемо.